У четвер президент США Барак Обама та президент Росії Дмитро Медведєв підпишуть у Празі історичний договір про обмеження ядерного арсеналу обох країн. Очікується, що підписання угоди покращить стосунки між двома державами, що у свою чергу посилить безпеку світу. З подробицями про це далі Тетяна Ворожко.
Цей договір прийде на зміну договору про скорочення та обмеження стратегічних наступальних озброєнь дев'яносто першого року, дія якого закінчилася у грудні минулого року. Згідно з новою угодою, робота над якою тривала понад рік, кількість ядерних боєголовок у кожній країні буде зменшена на двадцять п'ять — тридцять відсотків.
The agreement verifiably limits, reduces excess Russian and U S nuclear stockpiles, and it provides for an updated, streamlined,
Цей договір ефективно обмежує кількість російських та американських ядерних боєголовок, а також включає сучасну, ефективну систему підтвердження і моніторингу його виконання.
Кінгстон Рів також сподівається, що ця домовленість допоможе покращити напружені стосунки між двома країнами. Лише тісніша співпраця може допомогти США та Росії ефективніше боротися з ядерним тероризмом та запроваджувати санкції проти Ірану, переконаний експерт.
the trust and uh, transparency and confidence that the agreement will bring to the U S Russia relationship will also make it easier for U S and Russia to cooperate on other areas that are central to U S.
Довіра, прозорість та впевненість, які цей договір додасть до російсько-американських відносин, полегшать співпрацю між США та Росією і в інших важливих міжнародних питаннях, які є суттєвими для національної безпеки обох країн.
На думку Барака Обами, підписання цього документа також підніме міжнародний престиж Сполучених Штатів.
And we've demonstrated the
Ми продемонстрували важливість американського лідерства та американського партнерства для безпеки нашої країни та всього світу.
Після підписання договір має бути ратифікований Російською думою та Сенатом США. У Сенаті для його схвалення потрібно щонайменше шістдесят сім голосів зі ста. Під час візиту до Праги президент Барак Обама також проведе двосторонні переговори зі своїм російським колегою та матиме вечерю з одинадцятьма лідерами країн Центральної та Східної Європи. Тетяна Ворожко, Голос Америки.